Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже дешевий і водночас вишуканий і смачний м'ясний делікатес. Як хочете, так його називайте. Можливо, це буде і сальтисон, але це буде бомба сальтисон. Всього-навсього одна свиняча рулька і два язики. І в нас вийде неперевершений шедевр. Тож приєднуйтеся і будемо готувати разом.
Насамперед два язики свинячі і рульку замочила на ніч у підсоленій воді. Язики одразу кладу у каструлю, у якій вони будуть готуватися.
Ну а з рулькою мені прийдеться ще трошки повозитися, тому що вона чималенька, ну і звичайно ж з немолоденької свині. І щоб вона добре і швидше проварилася, я її розріжу навпіл. Але якщо у вас рулька з молоденької свині, ви одразу можете ставити її варитися. При тому можете взяти навіть і дві рульки. Кістку повністю відрізати не буду. Буду готувати рульку разом із нею, тому що мені потрібен буде бульйон, який туго застигне.
Усе м'ясо відправляю у каструлю.
У каструлю до м'яса відправляю зо 3 лаврових листочки та з 15-20 горошин чорного перцю. Десь біля 10 горошин духмяного перцю, трошки більше як пів чайної ложки коріандру. І заливаю відміряною кількістю води. Вода повинна повністю покрити усе м'ясо. Для чого вимірюємо кількість води? А для того, щоб знати, скільки треба додати солі. На 1 літр води даю одну нечубну столову ложку солі. Каструлю з м'ясом кладу на вогонь, накриваю кришкою і нехай воно собі закипає. Забула одразу додати ще одну невеличку головку часнику. Ну, але то не біда, додам тепер, коли закипіла уже вода у каструлі. Ось так неочищену головку часнику, але помиту, розріжу надвоє і додам у каструлю. І ось так легенько, побулькуючи, нехай готується рулька аж до повної її готовності. Точний час приготування рульки я вам сказати не можу, тому що свині бувають різної вікової категорії. У відповідності до цього рульки із молодих свинок приготуються швидше, аніж рульки із старших свиней. Язики у мене вже готові, витягую їх, а рулька нехай ще вариться. Дуже швидко під протічною холодною водою із гарячого язика знімаємо шкірку. Зволікати тут не треба, бо чим більше буде остигати язик, тим важче зніматиметься шкірка. Звичайно, що з ножиком робота піде швидше, тому скористайтеся ним.
Ну а тепер перевіримо, що робиться із нашою рулькою.
Звичайно ж, вона вже готова. Тому виключаємо вогонь і зварену до готовності рульку вибираємо на піднос. За допомогою двох виделок, адже рулька ще дуже гаряча, без проблем і швидко відділюємо кістки від м'яса. Я думаю, що вам зрозуміло, до якого стану треба відварити рульку. Так, щоб легенько відділялися кістки від неї. І ось тепер, коли трохи рулька остигла, легенько за допомогою гострого ножа акуратно відділюємо шкірку від рульки. Треба поважати на те, щоб якомога менше пошкодити шкіру. Ну все, вона вже знята. Язики вже повністю охололи, і ми їх легко нарізаємо ось такими немаленькими кубиками. Зверну вашу увагу на те, що будьте уважні, коли готуєте язик. Треба, щоб він не переварився, щоб він не розлазився при нарізанні, а нарізався ось такими кубиками. І знову за допомогою двох виделок нам треба тепер подрібнити м'ясо із рульки. Ну, а якщо точніше, то поділити його на менші шматочки. До цього м'яса відправляю нарізані язики. Беру форму для випікання, дно і боки якої застелюю харчовою плівкою. І шкіру, яку ми зняли із рульки, викладаю на дно форми. Все там гарно поправляю, розправляю так, щоб шкірка щільно лягла на дно форми. І тоді на неї викладаю подрібнене м'ясо з рульки і порізані кубиками язики. При цьому дивіться, щоб язики не були всі накладені купкою в одному місці, але рівномірно розподілені по всій площі цієї форми. Ну і коли вже виклали добрий шар м'яса, залиємо його тепер одним таким невеличким черпаком бульйону. Ну і далі продовжуємо викладати те м'ясо, яке залишилося на підносі. І ось так рукою добре-добре утрамбуємо його, так, щоб шматочки м'яса щільно лягли один до одного. Коли викладете останнє м'ясо, утрамбуєте його, залийте знову черпаком бульйону. М'ясо повинно бути у бульйоні, але бульйон не повинен виступати над поверхнею м'яса. Якщо треба, додайте ще бульйону, але не перестарайтеся, тому що це не холодець. Це щось на подобу сальтисона. Тепер харчовою плівкою, що звисає по боках форми, прикриваємо наш делікатес м'ясний зверху. Ну і звичайно, що ставимо в холодильник, щоб він добре Добре стягнувся. Я залишаю в холодильнику наш сальтисон на цілу ніч. Якщо ж у вас є якийсь такий предмет, а чи якась посудина, яка могла би послужити пресом на всю площу форми, можете скористатися. Я залишаю так, як є. А на ранок ось такий сальтисон. Ну що, будемо витягувати його із форми. Завдяки харчовій плівці він легко відходить від стінок форми. Ну як вам, друзі, наш сальтисон? Звільняємо його тепер від харчової плівки. Наша м'ясна закуска вийшла доволі таки спресованою і тугою, хоча для цього я не використовувала жодного пресу. Я і не маю навіть сумніву, що і ви з нетерпінням чекаємо ось цього моменту. Що там робиться всередині сальтисона? Ви знаєте, всередині він мені видається подібний на рублену ковбасу. Ви тільки подивіться, яка чудова структура! Одне м'ясо. І, звичайно, що цей шматочок сальтисону, який так себе хоче показати, який він гарний і чудовий, я відправлю у морозильну камеру і нехай чекає до свят. Ну, а другою половиною сальтисону будемо насолоджуватись зараз. Сальтисон нарізається бездоганно, а якби мені ще та гострий ніж, взагалі вийшли би дуже тоненькі шматочки його. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує цей надзвичайно смачнющий сальтисон. Він в 100 разів, а може навіть і в 1000 разів смачніший за куповану ковбасу. Та й до того ж, він приготовлений вашими руками. Та ще й як бюджетно, найдешевше на м'ясних прилавках м'ясо, а який вийшов м'ясний делікатес. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!